Продовження, як приручить тигра. Нам надо все убирати. Потім далі продовжимо дивитися. Так. Ні, це коп! Коп аж тут. Так, оце ми положимо до нас весь конструктор. Та ти шо, не? Прям чемодан! Постройки поламаються. Так оцього нічого не відвалилося. Так, оцього нічого не відвалилося. Оцього теж. А де ж столик наш? А ось і столик. От столика теж нічого не відвалилося. Давай закидаємо. Лего впало. Ну класно. Іди до мене. Комп'ютер. Завтра четвер. Вау. Бум шакалака. Бусарабулу. Сила бугігі. Це ми теж продавати будемо. Прицепимо його отак сюди. Вау! Положимо наші постройки і ще раз перемішаємо. Інтересно, вони не розпадуться? Чи розпадуться? Ось оце. Немає цієї. Ось нашлася. І це розламалося. Фух. Тігр м'явкає. Так, де наш комп? Так. Комп ось. І наш столик. Заходь, тігр. Тігр зайшов. Що хоч на силу. Що ти, тігр? Дітям робить хочеш? Ну немає мужика, що?
Ой, я ж не положив ці. Ой, я не прицепив. Воно ненадіжно держиться, бачите, отпало. Хто стріляє? Погнали бой! Що ти тут ржеш? Я так сходив. Куда? Кальмара. Ще червона ріка. Що, можна ходити як бос. Я Мілана. Кіцька опять двері відкрила. Ой! Ой, тигр! А не кіцька. Це на кота домашнього, сильно похожий. Ну що ти, Мурка, їш, ну дорогой. Ми їх всіх повирубали? Що ще їх не убрав? А цього ми, значить, вирубили ще тоді. Ой, вони, походу, проснулися, ребят. Да, но бачу, тигр їх напав. Да. Бачу, що тигр їх усипив своїми зубками. А може, і не усипив, мало ли. Може, вони вже не дихають щось. А я всіх перепробував, всі дихають. Тигр, ти молодець. І хоч даже у тебе посидів хтось якийсь такий, ну, якийсь мужик, да. Що ти хочеш делать? Так мій папа сказав, я ще не знаю, не знаю, я малий. Може, і правда, може, вони реально балуються. Що? Не знаю. Ну що? Ну сраку показуєш. Ну тигр, ну не стойте в таких позах. Ну люди стесняются. Все, іди лягай. Кстати, це тигриця, хто не знає. А ну, іди до мене.
Моля, ну не позор людей. Ну, куда, що ти жопу свою показуєш? І позор людей. Бідненький. Бідненька, мужика немає. Я тобі найду тігра, не бійся. Не переживай, найду тобі тігра. Такого ж рижого, як ти, найду тобі. Не бійся, найду я тобі тігра. Не бійся, найду, найду. Найду тобі тігра. На вулиці якогось возьму. Ой, ми буду там, де я його взяв. В лісі. Там, де я їжі знайшов. Там я найду його. Бачив я тігрів. В такій позі, як вола. На вулиці. Котів. Та і котів бачив, і тігрів. Ну да, мені дуже мало. 7 год. Год мені, хто не знає, по-перше. Він так папа з папою побалакав по відео, він мені сказав, що діток робили коти. Ну, а що ти стоїш? Там що, миша чи що якийсь? Чи хто там? Чим ви там питаєтесь? Я ж не знаю. Що там вже таке? Дивися, охотниця. Дивися, що там, що ж там таке інтересне. Е-е. Що ж я побачила там? Криска! Там криска! Ой, то криса! Дохла! Іди, нехай! Може, не йди, ну там криса здохла лежить.
Мене туди підходить, боюся, не йди туди. Що побачиш, що криса дохла. Фу, я її засуну туди. Фу, дебільне. Фу, криса, фу, вона воняє. А може, то камінь. Може, ну лучше не лізь. Та не лізьте туди.